Є? Можемо брати, давайте.
Трьох працівників у непритомному стані діставали рятувальники із ємності для палива на одній із АЗС Бердичева. Діяти слід було негайно, не зволікаючи й не гаючи часу. Якщо повідомлення надійшло о 15.07, то вже за 2 хвилини рятувальники були на автозаправній станції.
Аварійно-рятувальних робіт. О 15 годині 9 хвилині по прибуттю першого відділення була проведена розвідка та встановлено, що в резервуарі з паливно-мастильними матеріалами знаходяться три працівника.
Рятувальники у спецапаратах на стисненому повітрі одразу ж спустились у ємність та розпочали негайні роботи з евакуації.
Обв'язували їх ременем пожежним, рятувальною мотузкою і за допомогою карабіна транспортували їх на поверхню.
Поки колега допомагав підіймати їх на поверхню, я підготовлював наступних до евакуації.
Двох з них подавали признаки життя, третій був без признаків життя. Було прийнято рішення спочатку виймати тих, хто подає признаки життя.
Загалом аварійно-рятувальні роботи тривали близько 20 хвилин. Задіяно 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу.
О 15 годині 12 хвилині за допомогою рятувальних мотузок, пожежного ременя та карабінів було проведено <clears throat> рятування першого потерпілого з ємності з паливно-мастильними матеріалами. Через 4 хвилини було проведено рятування другого потерпілого та третього. Вони були непритомні та передані до карет швидкої допомоги.
Бригада анестезіологів уже очікувала потерпілих із ознаками гострого інгаляційного отруєння ще у відділенні екстреної невідкладної допомоги.
З відповідними службами було доставлено трьох потерпілих, які отримали гостре хімічне отруєння парами паливних матеріалів. Пацієнтам у відділенні екстреної медичної допомоги відразу почала надаватися невідкладна допомога, а саме інгаляційна терапія 100% киснем, деконтамінація, очищення від забруднення хімічними речовинами, інфузійна терапія і обстеження.
Нині пацієнти в реанімації. Стан усіх трьох, запевняють лікарі, є стабільним.
Їх життю нічого не загрожує. Певний час вони будуть продовжувати лікування в умовах нашого відділення.
У Бердичівському райвідділі поліції зафіксували обставини даної події, а також розпочали кримінальне провадження.
Нині триває досудове розслідування та встановлюються всі обставини даного інциденту.